Всім привіт! Сьогодні буду випікати пиріжечки. Начинка буде солений сир з зеленню. Зелень в мене з морозилки, свіжої в мене немає. Сир, сіль, жовтки. Можна звичайні яйця, в мене є просто жовтки, я замінила яйця жовтками. І цибулька, і кріп. І солодка начинка. Це буде готова макова начинка. Зараз покажу вам, яку я використовую. Ось така. Купую в А Т Б. Беру начинку і також додала кисломолочний сир домашній. Просто все з'єдную, перемішую. Якщо буде мало мені цукру, я додам ще трішки по смаку цукру. Тісто я вже приготувала. Рецептом тіста поділилась дуже гарна людина Світланка з Сум. На жаль, я не знаю її прізвища. Цим рецептом я вже користуюсь з тих пір, як його дізналась, кожного разу. Всі свої рецепти я десь закинула поки що подалі. Цей мені так сподобався, що я користуюсь тепер лише ним. Тісто я готувала на своєму комбайні, можна з легкістю замісити його руками. Спочатку беремо воду, сіль, цукор і олію, з'єднуємо, доводимо до кипіння. У мене ще десь хвилинку воно прокипіло. І залишаємо, щоб охолоджувалось до теплої температури. Потім додаю дріжджі і борошно. Все відразу в чашу. І дріжджі, і борошно, все, не ділю частинами. Ставлю в комбайн і спочатку на першій швидкості вимішую, потім на другій. Хвилин п'ять, може трішки більше, воно в мене вимішується. І все, накриваю. І зараз в мене на балконі дуже жарко, я винесла на балкон. І десь годинку воно в мене вже стоїть на балконі. Відпочиває, підіймається, працюють дріжджі. Зараз все перемішаю і буду робити пиріжечки. Дійсно дуже смачний і дуже простий рецепт тіста. Підходить як для солодкої начинки, так і для солоної. Цього разу я використаю одне тісто на сто грам цукру. Якщо ви хочете лише солодку, щоб тісто було ще солодшим, я напишу в рецепті, в описі до відео рецепт. І там вам укажу, скільки потрібно цукру, якщо хочете лише солодку начинку. Але вона підходить, ось цей рецепт, де менше цукру я беру, підходить і до таких пиріжечків, до солодких, і до солоних. Дуже смачно, спробуйте, не пожалкуєте. Так, все. Перемішуємо солону начинку.
Все я перемішала. На сіль мені подобається. Тут на цукор також вистачило цукру з макової начинки. Вона занадто солодка, тому я окремо цукор не додавала. Мені підходить і так. Все. Йдемо за тістом. Виробляю я свої пиріжечки завжди на силіконовому коврику, трішки припиляю борошном. Деко я вже підготувала, також випікаю завжди на силіконовому коврику. Нічим не змащую, дуже зручно, нічого не прилипає. Припиляю борошном і дістаємо тісто. Ось так воно у мене накрите. Відкриваю. У мене пройшло навіть трішки менше, ніж година, воно гарненько вже піднялося. Дістаємо наше тісто. Пухке, аж гаряче, на балконі дуже жарко. Нічого не залишаємо в діжі, все дістаємо. Дуже зручно, коли є такий помічник на кухні. Я вже не пам'ятаю, коли я вимішувала тісто руками. У мене це або хлібопіч мені завжди допомагала, а тепер ще й останній рік кухонний комбайн. Далі, як завжди, ділю тісто на порційні шматочки. Я розділила на тридцять шматочків. В мене виходить повне деко. І далі все, як завжди, виробляємо пиріжечки. Можна навіть не показувати. Всі знають, як вони робляться. Начинки побільше, так буде смачніше. Складаю пиріжечки один біля одного в рядочки, швом вниз. Ось так. Вийшло у мене два ряди ось пиріжечків з маковою начинкою. Я їх відокремлю, посиплю їх кунжутом, щоб знати, де які. Далі робимо з сиром.
Пиріжечки готові. Зараз я їх накрию, вони трішки підійдуть і будемо змащувати яєчком та посипати кунжутом. Пиріжечки мої трішки підійшли вже, я їх змастила яйцем. Змащую ось такою звичайною силіконовою щіточкою. Дуже зручно. В кого ще немає, придбайте обов'язково. Ось змащувала і згадала, що колись в моєму дитинстві завжди вдома в нас і в бабусі було спеціальне пір'ячко, здається, гусяче. Декілька пір'ячок, їх зв'язували між собою і цим пір'ячком змащували ось так пиріжечки і всяку-всяку випічку. Інше пір'ячко було в іншому стаканчику, ним розмащували олійку по декові. У вас також таке було? Цікаво, поділіться в коментарях, з задоволенням почитаю. Чомусь згадалося. Яйцем я змастила спочатку солоні пиріжечки з солоною начинкою, потім додала трішки ванільки, ванільного цукру в яйце перемішала і вже яйце з ванількою змастила свої солодкі пиріжки. Вже так хочеться тих пиріжків, що забуваю, що хотіла сказати. Далі посиплю кунжутом. Звичайне насіння кунжуту, не смажене. Пересипала собі ось трішки для зручності. І так я собі відокремлю пиріжечки з маковою начинкою солодкі, щоб не загубити їх. Духовка в мене вже розігрівається сто вісімдесят градусів. Ось так. Я взагалі дуже полюбляю кунжут в випічці. Якщо ви не любите кунжут, можна просто вилочкою зробити якийсь узорчик на пиріжечках, якщо у вас також в одному декові і солодкі, і солоні. Все, відправляю в духовку. Пройшло вже хвилин двадцять, як я дістала пиріжечки. Випікалися вони у мене двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів в розігрітій духовці. Ось такі гарні вийшли, ще дуже гарячі, м'якесенькі, пахучі, аромат на всю кухню. Зараз покажу вам, які вони пухкі. Дуже гарячі.
Спробую розломаю. М'якесенькі, пухкесенькі і дуже смачні, повірте. Тісто взагалі чудове-чудове. Обов'язково спробуйте, дуже смачно, ви не пожалкуєте. Готуйте з задоволенням, експериментуйте. Всім дякую і пока-пока!